На вихідних Ірпінь рясно вкрило снігом. Благо комунальники готувалися до погодних метаморфоз заздалегідь і впоралися з непростою задачею майже на 100%.
Ми вже відпрацювали 2 доби. От, як ви можете бачити, Ірпінь, ну, майже справився з тими завданнями, які на нас покладали. А саме це почистка дорог, тротуарів. Як ви можете бачити, зараз чиститься площа. От, тобто, ну, ми працюємо.
Для розчистки вулиць задіяли більше 10 одиниць техніки. На боротьбу зі снігом мобілізувалися працівники УЖКГ, водоканалу, Зеленбуду та муніципальної варти. За півтори доби було витрачено більше 600 літрів дизельного пального та близько 200 літрів бензину.
Сьогодні вранці, коли ми йшли на роботу о 8 годині, то ще нічого ніхто не робив. Ну, ясно, понеділок, ніч, падав сніг. Можливо, ці фактори вплинули. А зараз все гарненько, доріжки прочищені, всі на місці, всі працюють, всі молодці.
Так і повинно бути. Сніг повинно прибирати.
Всюди можна пройти.
Да, я сьогодні вранці йшов, от почистили, прилично почистили.
Ми вийшли, у нас асфальт сухенький, трошки центр ще не прибрали, а так дороги, тротуари чистенькі у нас.
Загалом комунальниками заготовлено близько 3000 тонн піщано-соляної суміші. Сипати не пересипати. І міркувань з приводу хвилювань не має бути.